Від початку повномасштабної агресії вже 78-й раз зібралися віруючі різних конфесій на благословенному молитвами місці на соборне богослужіння.
Що спонукає нас, всіх, і духовенство, і мирян, віруючих? Що спонукає нас приходити сюди? Дощ, ми тут на молитві. Спека, ми знову збираємось у певний час в святу неділю. Холод, ми все одно поспішаємо сюди. Віра у милосердя і всемогутність Божу, любов до ближнього – ось що спонукає нас поспішати до спільної молитви.
До Всевишнього звертаються з молитвами, аби він захистив народ український від рашистської навали.
Господи, щоби Ти дав наснагу нашим воїнам, Боже, ті, що сьогодні боронять нас, щоб в них зростала правність. Господи, щоби куля не брала їх, осколки не брали їх в ім'я Ісуса Христа.
Щоб дарував силу побідоносну у цій російсько-українській війні нашому народу, щоб ми отримали повну перемогу, зараз звільнилися від цієї навали і забезпечили в майбутньому мирне життя нашим нащадкам.
Віряни молитовно просять про якнайскоріше закінчення війни.
Стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства. Господи, нехай припиниться війна, яка загрожує Твоїм створінням на небі, на землі і на морі.
Щоб якнайшвидше прийшла перемога, ми змогли звільнити всі наші міста, всю нашу територію. Амінь.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.